Этим детям. Потому что я на сайт расписала, но отклика нету и ничего нету. Замерло.
Здравствуйте. А что же тут такая концентрация на квадратный метр? На квадратный метр у вас пять милиционеров. Ви від мене? Захищати за вас. Якщо потрібна вам допомога буде, я можу вам допомогти. Так що, так що тут не потрібно, у нас все, все, все гаразд. Вас заранее предупредили. Здесь на рынке Шоров, я смотрю, выстроились, выстроились ряд милиционеры. На, одну, один квадратный метр. На один, На один, на один квадратный метр, на один квадратный метр а, столько милиционеров я еще давно уже не видел.
Это они вас охраняют.
И он идет
Да, для людей высокого роста.
Ну, таких у нас единицы во всем мире. Вот.
Заносил определенную сумму кирпичами.
Нет, нет, давайте сюда еще пройдем.
Я,
Мы не заносили, я не заносил единственный рынок. Вот и вон, да, вот, пожалуйста, место.
А почему здесь свободно?
Нет желающих?
Желающих нет?
Нету, да.
А почему на проезжей улице они
А это не а вот потому что там платят милиции. Давайте спросим, сколько стоит. Сколько вы платите? Скажите. Ну, говорите прямо, что такое?
Скільки платите, скільки? тридцять гривень за два місяці.
Да, да, тридцать, пятнадцать гривен место стоит. Все.
пятнадцать гривен в день стоит место.
Да. Да. Все з уборкою, з усім.
Все, пошлите дальше, я вам покажу вам.
Виносом.
На сьогоднішній день біля двадцяти п'яти відсотків всіх скаржень, які находять до киян, це мафи, які на сьогоднішній день не дають можливості нормально пересуватись. Пересуватись киянам. Ми знаємо проблему, де мафи на сьогоднішній день знаходяться біля двадцяти тисяч незаконних мафів, блокують виходи з метро, де создають дуже небезпечну ситуацію. Ні в якому разі ми не будемо, не, не будемо тиснути на малий та середній бізнес, але ключова задача – систематизувати. Якщо люди хочуть працювати, вони повинні працювати, але від, відверто, чисто, прозоро. Біля двадцяти тисяч незаконних мафів. Їх кришують хто завгодно. Міліція, прокуратура, комусь вони платять в районах і так далі. Це великі гроші, які не, не йдуть до бюджету. Ми бачимо, які дороги в якому стані. Якщо ми наповнимо бюджет, в, в Києві нормально ми не зможемо нормальну умови побудувати. Перше – порядок, законність. І кожен з мафів повинен законно стояти.